До вашої уваги пропонується дипломний проєкт на тему розробка програмного забезпечення обліку роботи меблевого салону. Метою цього дипломного проєкту є розробка системи, що забезпечує автоматизацію обліку комерційної та виробничої діяльності малого підприємства з виробництва та продажі меблів. У процесі роботи над випускною роботою були вирішені наступні завдання. Ось вони. Був проведений аналіз предметної області та бізнес-правил організації, на підставі чого були сформульовані вимоги до системи, а також сформульований перелік функцій системи. Функції системи – це облік закупівлі фурнітури, матеріалів, меблів, облік замовлень, продаж меблів, підведення підсумків діяльності за вказаний період, ведення довідкової системи та генерація звітів.
Де слайди?
На підставі аналізу предметної області було виконано концептуальне проєктування системи.
Євгене, а ми не бачимо вашої презентації.
Слайдів немає.
Слайдів немає. Ви ж маєте запустити.
Вибачте, вибачте. Зараз. Зараз бачите?
Так, ну, будь ласка, покажіть ще раз.
Так, це перший слайд, це головний слайд.
Ми бачимо. Ну, ми розуміємо далі.
Тут була інформація про мету роботи, це був другий слайд. І зараз я розповідаю інформацію, яка знаходилася на третьому слайді.
Да, будь ласка, ми слухаємо.
Ось він.
Будь ласка.
Так. На підставі аналізу предметної області було виконано концептуальне проєктування системи. На етапі логічного проєктування було виконано аналіз наявного інструментарію проєктування системи. В результаті була вибрана СКБД Microsoft Access. В процесі логічного проєктування за допомогою обраної СКБД були розроблені інформаційне та програмне забезпечення автоматизованої системи. Інформаційне забезпечення системи включає базу даних, в якій зберігається інформація про комерційну діяльність. При цьому була розроблена схема баз даних. Ось схема, яка включає в себе специфікації таблиць, а також зв'язків між ними. Програмне забезпечення автоматизованої системи включає запити, які використовуються в процесі роботи БД, а також для видачі звітів. Запити розроблялися за допомогою вбудованої мови SQL. Тексти SQL запитів наведені в пояснювальній записці. У процесі роботи з системою часто виникає необхідність роздрукувати отримані результати. В СКБД Access є вбудований генератор звітів, який формує звіти на основі відповідних запитів. Зразки звітів також наведені в додатку Б до пояснювальної записки. На наступному слайді ви можете побачити інтерфейс програми.
Для баз даних інтерфейс складається з форм введення і редагування даних. Це головна форма системи. Після завантаження системи ви бачите саме її.
Так.
Вона містить кнопки виклику функціональних модулів. Їх чотири: закупівлі, обслуговування клієнтів, довідники, звіти. Перший з цих модулів – закупівлі. Він призначений для введення та коригування інформації про закупівлі фурнітури, матеріалів, меблів. Другий – обслуговування клієнтів. Призначений для введення та коригування інформації про клієнтів, покупки та замовлення. І форма довідники. В даній системі передбачена наявність довідників, призначенням яких є полегшення введення інформації зі списків, а також контроль цієї інформації, оскільки користувач може вводити дані тільки з довідників. Це підвищує надійність і достовірність системи в цілому. Практичним результатом проведеної роботи є створення автоматизованої системи інформаційно-пошукової, призначеної для використання в салоні меблів. Дякую за увагу.
Дякуємо.